Мухи в домі можуть бути дуже неприємними, особливо влітку. Вони дзижчать, заважають і можуть переносити хвороби. Якщо помітили мух, діяти треба одразу. Чим довше чекаєте, тим більше їх стає. Мухи не тільки настирливі, але й кусаються. Вони літають біля смітників і можуть сідати на їжу, відкладаючи яйця. Вживання такої їжі може спричинити отруєння. На щастя, є народні методи боротьби з мухами, які безпечні для людей і тварин. Один з найкращих способів – використання запахів, які мухи не переносять. Це ефірні олії лаванди, м'яти, евкаліпта, гвоздики та лавра. Використайте аромалампу, щоб поширити запахи по дому. Можна змастити оліями вікна та двері. Гвоздика має яскравий аромат. Насипте трохи прянощів у блюдце та залиште на кухні. Лимон з гвоздикою також ефективний. Розріжте плід і ввіткніть кілька сушених гвоздик. Лавровий лист теж може відігнати мух. Достатньо кілька висушених листків на кухні. Цибуля у великій кількості дратує мух. Лаванда у горщиках змусить мух покинути ваш дім назавжди.